Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський підкреслив, що порушення повітряного простору його країни аж 19 разів зовсім не було випадковістю. І це за великим рахунком реальні звинувачення на адресу Російської Федерації, чиї безпілотні літальні апарати, ну, якщо бути точним, їхні уламки знаходяться сьогодні у багатьох місцевостях Польщі. І немає жодного сумніву, що це не було випадковістю, хоча б з тієї причини, що частина безпілотників залетіла на територію Польщі не з території України, яка саме цієї ночі зазнала чергової масованої атаки з боку росіян, а з території Білорусі. І зараз у Мінську намагаються виправдовуватися і говорити про те, що поява цих безпілотників на території Польщі була результатом радіогри Росії та України.